Друзі, всім привіт! В цьому відео я буду їхати на шостому Айоніку з Буковеля до Києва і покажу, як це буде. Так, сідаємо. Тут кнопочка старт, до якої я вже відвик. І бачимо, що машина заряджена на повну. Ось 100% ready to drive. Щось мені пілікає. І 570 км на спідометрі. Отже, зараз 10:20, 570 км. Я вже проклав маршрут в Waze на зарядочку. Зарядка через 400 км. Go to you. 16:17 пише прибуття, але я на 16:30 забронював на годинку, тому що їхати, я думаю, будемо довше. А довше ми будемо їхати чого? Тому що ми ще 3-5 разів станемо просто так. Да. Просто так кудись на 5 минут. Ну там, в туалет, всі діла. Да? Сміється, сидить. Я вже знаю, як воно їздить. А ще чого довше їхати, тому що постійно впираєшся в тих, хто їде 25-30 км за годину, і не можеш ніяк їх обогнати, тому що тут нема де його обогнати. Ну, хоча ось можна було би. Но трошки стрьомно, якщо чесно, да. Бачите, воно машина їде. І тому от отак от доводиться їхати часто. І типу прям тулить, спішить, нема сенсу, бо впрешся в такого і будеш собі тягнутися. Дуже гарно навколо. Красиво. Їдемо поки з привідкритими вікнами, тому що на вулиці 20 щось там і нема сенсу поки включати кондьор, але включимо потім. Вот. Поки що їдемо вниз все время, 3 кВт середня витрата. Поки вообще шикарно все. Вот. Так що з Буковелі буде менше витрата, чим на Буковель. Принаймні, от поки ми зараз їдемо так. Далі подивимося. Прикольно, що тут є CarPlay, айфончик лежить, ну, правда, по шнуру, але є. От, в принципі, зручно, але от приблизно отак от я бачу все приборку. Як бачите, нічого не бачу, що там, скільки ми їдемо, яка швидкість, скільки залишок. Мені доводиться отак от заглядати під руль, щоб щось побачити. Ну, от. Оце мінус Айоніка дуже великий, як на мене. Ну, а це особисто для мене. Можна руль підняти, їхати як на чопері, але все будеш бачити. Так, не пройшло і години, як ми доїхали до Яремче, і перша зупинка Макдональдс. Купимо собі щось поїсти і щоб було нам на На обід, так сказати. Ну, ітого 33 кілометри за 50 хвилин ми проїхали, 3,6 середня, ну, бо ми їхали вниз. Ідемо, зараз вернемося, 11:09. А тут така класна зарядочка якась, люди заряджаються, а нам взагалі не треба. І що мені подобається в Ioniq, на відміну від Tesla, ти до нього підходиш, і він тобі вже відкривається. Не треба доставати телефон або чекати, поки він розчехлиться. І того, скільки часу у нас зайняло покупка і сходить в Макдональдс. Скільки часу? Скільки, скільки, скільки? Ну, 10 хвилин зайняло, так що <laughs> кожна зупинка — це от 10 хвилин в середньому. Їдемо далі. Так от, да, 10 хвилин у нас ушло на те, щоб просто сходити в Макдональдс, при цьому машина просто стояла. А зарядка цієї машини від 30 до 80% на потужній станції займає 15 хвилин. Так от питання, на чому швидше їхати, на ДВС чи на електричці? <laughs> По-моєму, однаково тепер. Якщо є достатня інфраструктура, якщо є достатньо зарядок, ти собі їдеш на електричці так само, як на ДВС. Так само би ти десь зупинявся, по всякі туалети, ще щось. Так що таке. І так, друга зупиночка, 2 години в дорозі, 120 кілометрів. Суто в туалет. 12:43. Подивимося, скільки займе часу. 12:47. Їдемо далі. Десь їхали, їхали і взагалі стали. Причому недалеко від'їхали. Ну, вже 8,1 середня росте. Я думаю, що в середньому за всю поїздку буде десь в районі 15 має бути. Якась аварія або ще щось. Так, ну, їдемо вже 3 години майже. Тернопільська область. Нарешті можна ввімкнути круїз-контроль, автопілот, пародію, яка тут є на нього, і їхати на розслабоні. Отакі гарні тут краєвиди. Дорога вообще супер, за виключенням там кілометрів 10 була погана, а так дуже добра. І отакі маємо зараз показники. 3 години їдемо, 10 середньої витрата, 173 кілометра. Ну, круто, 20%, 22% на 173 кілометра. Це там 800 кілометрів, якщо так же би їхали ми, можна проїхати. Ну, я думаю, що в тих умовах прям ніхто би не їхав в таких самих дуже довго, але о, такі цифри. Нам ще їхати 2 години 45 хвилин до зарядки.
Так, ну по трасі їдемо 130. Така хороша траса, вже доїжджаємо до Тернополя. До Тернополя виходить 3,5 десь години їхати. Дуже класна дорога, дуже класна. Я однозначно би їхав тільки через Рівне і ніяк більше. Ну, з Києва на Рівне, з Рівного через Тернопіль, Буковель. І так, чергова зупинка, ОККО, ми в Тернополі, 14:05. Ой, 3 години 35 хвилин, ну такі, коротше, показнички. От, нам ще їхати і їхати. Подивимося, скільки займеться зупинка, 14:05. 5 хвилин пройшло, 14:10. Можна їхати. Але в самі міста я дуже не люблю заїжджати, тому що отак от тягнемося тепер в пробки. І відповідно це вже буде, ну, я не знаю. Ох, скільки він буде? 2 години пише, да? 2 години 11 хвилин. На 16:30 в мене бронювання, з 16:20, в принципі, вже можна буде там стояти, заряджатися. От такі діла. Заїхали ми, значить, в Кременець, там похорони, і всіх відправили в об'їзд <laughs> цікавою такою дорогою. То, коротше, вже теж цю резервацію переношу, переношу, то туди, то сюди. А больно, просто больно. Вот. Коротше, так і їдемо. Ну, зато такі гарні місця. Коли б я тут ще побував, якщо би не випадковість. Ми вже їдемо 5 годин, а знову якийсь населений пункт. І їдемо 70. Залишилось там ще їхати годину, в 4:30 приїдемо. І отакі показники. За 5 годин проїхали 300 кілометрів. От, і 12,3 середній. Но дороги хороші, їхати можна і не напрягаючись. Так, приїхали ми нарешті на зарядочку, воно ззаді мене. Значить, ну такі от показники. 5,44 їхав, 12,6 середній, ще 39% є, 210 залишок. Я думаю, ми до Житомира доїхали, 16:20. Ставлю заряджати, 160 кВт, зарядиться дуже швидко. Запустив зарядку, розігналася вона до 160 кВт. Як бачите, 12-13 хвилин до 80% і можна було би їхати. 40 хвилин до 100, ну подивимося, скільки ми тут будемо.
Отже, 16:35, у нас вже більше 80%, потужність почала падати потихеньку. <clears throat> А мені цікаво подивитися, що в нас по температурі конектора, тому що я заряджаюся через перехідник. Як бачимо, 48-49% це взагалі ні про що. І можна подивитися інші температури. Даже температуру шин показує. Що у нас тут з цікавого? Indoor 32, сижу в машині поки з відкритою дверкою. Інвертор 65 градусів, 64. Так, мотор 55. Battery. Battery, вхід в батарею 34. Батарейка сама 37-44 градуси. Ну, порівняно з Зойкою, як я б сказав, що вже така гаряченькувата. От, але ну, воно щось не туди підключився. Да, ну, якось так, в общем-то. Сама температура 45-37. І ще тут якісь температури теж можна подивитись. Так, ну піду шукати дружину. Я то собі покушав з Макдональдса, що купив, а вона пішла за супчиком. В принципі, ми могли б уже їхати, але доведеться ще чекати, поки дружина покушає. На ДВС було б точно так же. Коротше, в машині вже 95%, може вже і більше, а жінці тільки суп принесли. Тому відганяю і будемо чекати, поки покушаємо. Отак. Отакий у мене китайський перехідник. Що тут пише? 250 ампер. DC 32 ампера на цьому. 200 ампер йшло, так що нормально. Контакти ледь теплі, я попробував, так що можна заряджатися через перехідник, але порт буду міняти. Ну, як ви зрозуміли, ця подорож, вона не вийде порахувати її на те, як швидко я приїхав, тому що ми зупинялися не по ділу. От, але тим не менш. Тим не менш, 16:50 у нас 96%, 97 навіть, 551 км прогнозує. В принципі, якщо б я так само їхав, то стільки б і проїхав. Але зараз будуть інші вже насправді цифри. Я думаю, що ми будемо їхати там 130, а то і швидше, але про це нікому не скажемо. І доїдемо досить швидко. Поки по прогнозу десь 8-8:30 ми будемо вже вдома. Нарешті їдемо вже з Рівного.
17:03, 96%. Збили повністю комп'ютер, 560 кілометрів малює. Клімат на 22. Поїхали. Їдемо перші півгодинки на круїзі по лівій полосі. Отак от. На автопілоті майже, але рука на рулі. І от такі от показники у нас за півгодинки. Ну, в принципі, середня 100 плюс-мінус є. Годину вже їдемо з Рівного. Хороша траса наша київська. Їду зараз 110 на круїзі, але місцями і швидше їхав. Коротше, отакий середній 21 кВт і 108 швидкість. Ну, якби можна було просто рівно 110 їхати, то було б супер, але от, на жаль, ні. На жаль, коли як. Туди-сюди, десь швидше, десь повільніше, і от стільки ще додому нам їхати, показує. Я їхав 150, я їхав 110. Різниця, ну, колосальна по витраті, а по часу там перерахувало на 5 хвилин швидше. Так що, ну, нема сенсу прям тулить. Все рівно ти не їдеш 160, 150 всю дорогу, ти десь в когось впираєшся, десь камера, десь населений пункт. І фактично, якщо порахувати, скільки ти часу їдеш швидкістю 160, то її не так вже і багато виходить.
Попереду зона зниження швидкості.
І не така вже суттєва там і економія, а нервів більше і витрата теж більша. Так що, не, ну, я для себе прийняв таке якесь рішення, да, що ну, нема сенсу. Якби. Скільки я не пробую їхати швидко, все рівно дуже швидше в мене не виходить. 1,5 години їдемо з Рівного і вже окружна Житомира. Коротше, круїз в мене 160 стоїть, місцями получалось їхати, місцями ні. Зараз їдемо по окружній, тут у нас скільки там можна, не помню. Ну, коротше, в потокі їдемо, обогнати нікого не можемо. 8:30 прогноз. Тобто, ну, скільки ми там виграли? Получається, скільки 10 хвилин поки що. При тому, що я місцями їхав 100, 110, місцями 160 тулив. Отак. Остання на сьогодні зарядка, ой, зарядка, кажу, зупинка в Житомирі на ОККО перед уже домом. І того такі показники з Рівного 207 км, годину 55. Получається, 20 хвилин десь об'їжджали ми Житомир, середня 20, їхали ми дуже швидко. І дуже-дуже класно, коли не треба на... Ага, не покажу. Коротше, дуже класно, коли не ну надо на зарядки. Воно на зарядки, а ми туди не стаємо. Ми собі припаркувались і підемо зараз. Просто зайдемо на 5 минут в туалет. Так, 19:08. Останній ривок додому.
44%, десь години півтори і будемо вдома. Коротше, я їду всю дорогу 160 на круїзі, ну, але понятне діло, що не завжди прям 160 виходить. Їдемо зараз 110 в потокі. І зараз вже будемо зворачувати з одеської траси, відповідно буде вже повільніше їхати. 57 хвилин додому, всього 2:28, 2:29 їдемо з Рівного. Їдемо вже селами. І пам'ятаєте, перші 300 кілометрів ми проїхали за 5 годин, тобто середня була 60 кілометрів за годину. От я проїхав наступні 300 кілометрів і, як видно, за 2:46. Майже в два рази швидше, але і витрата 19,8 майже в два рази більше. Такі діла. Ну, їдемо вже як їдемо. Тут уже повільно будемо їхати, тому що швидко і не поїдеш. Отже, приїхали ми додому, і що в нас вийшло? На годиннику 20:40, тобто з зупинками 10 годин 20 хвилин зайняла дорога. І от такі от показнички. Добре це чи ні, багато це чи ні, я не знаю. Пишіть в коментарях. В принципі, непогано. На шостому Ioniq дійсно можна їздити так же, як і на ДВС. При умові, якщо є інфраструктура в потрібному місці, і відповідно ви можете швидко зарядитись там, де вам треба. А так то так. Ну і наостанок 3,5 кВт 16 ампер поставив на зарядку. <laughs> 22 години 40 хвилин до 100%. Хочеш мати велику батарею, будь готовий її заряджати довго. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.